Ну що в нас сьогодні буде відео? Розпаковка з AliExpress. Замовив я корпус під 21700 22,5 Вт. Замовив я ось такі кабелі і замовив я ось таке цікаве кріплення. Копійчане, там 2 долара воно коштувало, магнітне, тобто в автомобіль і не тільки. Провіримо, добре воно чи ні. Ну і, звичайно, павербанки, ну а кабелі самі собою. Так що ви підписуйтесь, буде цікаво, а ми погнали. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам акумулятори 18650 Terra 30E з ємністю 3000 мА. Цих акумуляторів ви можете зібрати собі павербанк, перепакувати ліхтарик або іншу другу збірку. Всі посилання в описі під відео, сайт akb.com.ua. З самого початку перейдемо до корпуса павербанка, бо це актуальна тема. Коштував він на AliExpress 260 гривень, це в нас 22,5 Вт. Дивіться, по характеристиках 5 вольт 2,1 ампера, 22,5 Вт, 5 вольт 2 ампера, 3 ампера і 4,5 ампера 5 вольт. Нічого собі. 9 вольт 2 ампера, 2,5 ампера, 12 вольт 1,85 ампера, 7,5, 10, 15 Вт. До речі, ось такі корпуси ще йшли з безпровідною зарядкою ось тут, але я не брав з безпровідною зарядкою, я брав стандартний, він там трошки дорожчий з безпровідною зарядкою. Далі, друзі. Як ви бачите, я підготував акумулятори, це від Tesla, що я купляв за 35 гривень, поставив їх туди по 4000 мА. Далі, замовив я ось таке кріплення, мені в рекомендованих в AliExpress вискочило, коштувало воно 2 долара. Тобто воно з присоскою, ти його затягуєш і магнітне кріплення. Давайте ми розпакуємо, але давайте перше до кабелів. Ну, кабелі, це само собою, дивіться, кабелі я постійно замовляю туки і так далі. Цього разу не виключення, я користуюсь. Батько, мати, дружина. Це в нас туки, це в нас Type C та Lightning. І ще заказав собі один 100 ватний. Ось такий. Давайте ми його також розпакуємо. Покажу вам. Ось такий 100 ватний з ватметром. Тут ватметр постійно не світиться, світиться, коли ви тільки заряджаєте. Коротше, такі кабелі добротні, посилання я вам залишу. Ну, 100% користуюся вже давно і працюють на ура. Коштують вони там від 1,5 до 2 доларів в тому районі. Добре, це відставляємо, перейдемось до кріплень. Мені оце кріплення цікаве, бо там за 100 гривень воно там коштує, там 2 долара. Подивимось, як воно працює. У нас в комплекті салафеточки такі от, волога і суха. Далі саме кріплення. Бачите, ось така в нас присосочка. І ось так воно розкладається. Ти можеш його крутити в різні сторони. І так також. Нічого собі за такі гроші. Ну, але це все, звичайно, пластик. Далі, тут намальовано, як закріпити. Тобто, якщо ми крутимо сюди, то розблоковано. Якщо сюди, ось так, воно присмоктується і має тримати дуже добре. Ну, ми провіримо, як воно в дійсності тримає і як тримає оцей магніт. Далі, що по комплектації?
Ага, друзі, бачите, вони дали ось таку от плівочку. Якщо у вас в машині на торпеді, тобто структурна поверхність, в більшості структурна, що ви оце діло собі клеїте, і тоді присоска приліпиться. Бо на структуру велику воно явно не приклеїться, не буде добре тримати, бо ви знаєте, це присоска. Далі. Ось таке от металеве кільце ви собі клеїте або під чехол ставите, якщо у вас немає ось такого чехла, тобто, щоб вам телефон тримався. Добре, це відставляємо. Це ми зрозуміли. Самий перший тест, а ну давайте тут на силіконі буде тримати чи ні. Але саме перше я, напевно, спробую, чи воно телефон тримає. Як тримається телефон на цьому магніті? Цей в мене чехол добрий, тому що я користуюся безпровідними павербанками, тут попробую відірвати. Та, друзі, дивіться, показую. Тримає просто, о, прекрасно, навіть не злітає. Я ось так трясу. Та, блін, за такі гроші, я вам скажу, добротна штука. Ну, і ти собі можеш крутити де хочеш. Бачите, сюди, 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 сюди. Ну, от. Магнітний чехол добрий, або це кружечко клеїти і супер, дивіться. Прекрасно тримає, добре, з тим розібралися. Йдемо далі. Попробуємо на машині, я причіплю, чи воно буде до структурного. Ну, я думаю, що ні. Так, пробуємо розблокувати, показую вам. У нас розблоковано в цю сторону повністю. До силіконового, як воно приклеїться. О, навіть павербанка. Ну, воно буде тримало чи ні. Прижимаємо і блокуємо. Воно досить гладке. Та, друзі, мертвяк. Ні, ну от воно, бачите, має структурне і трошки відліпається. Добре, силікончик, давайте назад. Треба гарно протерти. Ану, хоп, до силікончика, я думаю, мертво буде триматися. Дивіться. Ну, не відірвеш, я <laughs> вам серйозно кажу. Ось так можеш, давайте ми покрутимо, ось так можеш собі телефон ставити, дивіться. Хоп, красота. Не. Телефон збиваю в бік, а так, то не відірвеш. Ну, класно тримає. Слухайте, дішман дішмана працює. Давайте, я ще взяв ось таку дощечку. Показую. Бачите, вона також має, але дрібніше структуру, має дрібнішу, дрібненьку. В кого на панелі ось така от структура дрібненька, подивимося, як воно буде тримати. Ще файно би похукати. О, і воно ліпше буде тримати. Так, ставимо. Та, блін, друзі, дивіться, мертвяк. Тримає добре. Ну, йдемо зараз на машину, я машину попробую на торпеді. До скла я даю вам 200%, воно буде прекрасно тримало, я вам це покажу. А на торпеді, тобто на структурній, потрібно буде клеїти, бо такий от скотч, який з одної сторони липкий, а другий гладенький, просто щоб воно тримало добре. Добре, відчіпаємо, йдемо до машини і попробуємо, як воно буде на торпеді. А потім перейдемо до павербанка, закинемо акуми, протоколи, ну все по стандарту, по ємності, що видасть. Так що погнали. Ну що, пробуємо на торпеді. Як ви бачите, в мене торпеда дуже структурна. Я думаю, що воно явно не буде тримати, ну але прикріпимо, я вам покажу. Треба буде кріпити, от воно зовсім не тримає, зовсім, друзі. Треба буде кріпити цю плівку клеїти, і тоді воно буде тримати.
Ось таке в мене кріплення є на дифузори, але в кого слабенькі оці от дифузори, я вам не рекомендую. Кріплення хороше, у мене також був огляд. Магніт тримає забойно, просто нереально тримає, дивіться. Попробую відірвати. Але корейські, китайські машини я вам не рекомендую ставити, бо вирвете. В Nissan тут все добре, все супер. Оці товсті перегородки тримаються прекрасно. Я вже не знаю, скільки, півроку десь, напевно, катаюся з тим. Шикарно. Пробуємо на скло. На склі, я думаю, просто прекрасно буде тримати. Дивіться, я вам покажу. Ось так. Де хочете кріпити телефон. Ну, що тут говорити? Ви самі все бачите, тримається дуже прекрасно. Ями, не ями. О. Прекрасно собі їдеш. Справа, зліва, де тобі потрібно, собі приліпив. Навіть ось тут зліва, біля стіючки. Тримається шикарно. От я вам даю 200%, воно вартує своїх грошей. У нас в Україні така штука буде, напевно, коштувати гривні 250-300. Там за 2 долара, тих 100 гривень воно вартує. Я вам скрін прикріплю, побачите, скільки я заплатив в реалі. Дивіться, добре, назад. Так, з кріпленням розібрались, супер, можна брати. Кажу, посилання залишу. Це відставляємо. Тепер йдемо до корпуса павербанка. Розпакуємо. Ось так. У нас шурупчики є, викрутка є. Ось так виглядає в нас плата. Навіть є два світлодіода, тобто ліхтарик. Ну, в загальному непогано. Ось тут дисплейчик буде цифровий. Давайте поставимо акумулятори. Ці акумулятори від Tesla, бачите, який тут плюс. Тут плюс посаджений вниз. Давайте ми попробуємо, як воно буде триматися. В принципі, оті пимпики досить виступають, має триматися добре. Тримається, але я би на вашому місці, друзі, і я також так зроблю, підігнув трошки пружинки, щоб воно трималося, тобто розтягнув їх трохи, щоб воно трималося набагато краще. О, я зараз тут відірву все. Треба притримуйте пальцями і відгинайте. Зараз по-швидкому. Пробуємо, пробуємо, пробуємо. Це павербанк по бюджету буде. Ще вам що хотів сказати, друзі, хто мені пише там в Телеграм, в коментарях, в електронку, скільки коштує зібрати павербанк, скільки коштує перепакувати. Друзі, я ще раз повторююсь і не раз повторював відео. Я не роблю під замовлення, роблю тільки близьким знайомим, і це дуже рідко. В мене не склад акумуляторів, я також купляю ці акумулятори. Я їх не купляю оптом десь з заводу і так далі. В мене не склад. Якщо я купляю акумулятор, я купляю для себе. Я вам показую відео, як це можна зробити. Роблю відео для того, щоб ви мали розуміння і могли самі собі скласти павербанк там і не переплачувати грошей. В цьому випадку ось такий от корпус павербанка коштує копійки. Акумулятори також коштують копійки, ось такі від Tesla. Ви собі купляєте і тут нічого не потрібно паяти, просто зібрали і все. Щось сталося з павербанком, з акумуляторами, замінили нові Заказали на AliExpress нову плату і все. І користуєтесь своє задоволення, і павербанк робочий. Якщо тут згоріло щось в платі, тут немає сенсу ремонтувати. Ти береш, купляєш новий корпус, знов закидуєш акуми і знов користуєшся. Ще раз повторююсь, я не роблю на замовлення, бо мені реально на часу на все не вистачає. Добре, ставимо акумулятор, я думаю, ви зрозуміли, але я кажу, я не раз відео це все розказую. О, ось так. Провіряйте, щоб пружинки добре піджимали. Добре, є, тримає. Ще один. Є, добре піджало. Я би ще навіть сказав, ну, сяде. Я би ще навіть казав, отут чимось проклеїти, але потім ти їх фіг відірвеш, якщо на двохсторонній скотч. Ну, подивимося, як воно тримається, чи щось буде відходити. Я вже так добре <laughs> піджав пружинки, що воно аж вправо-вліво. Є такі корпуси на 18650 в два ряди. Складаєте. У мене є такий павербанк, зараз я вам покажу, на 50 тисяч мА, 22,5 Вт. Він у мене дуже довго вже, я не знаю, рік так точно. Він по досі служить. Все, супер, ану. Ну, тримається, воно така виямка тримається. Добре, давайте ми закриємо. Закриємо, почитаємо протоколи, пульсації, подивимось, що тут є. Потім його дозарядимо, бо в мене акумулятор там 3 вольта чи 3,5 вольта. Ось так закручувати я не буду. Ану. Бачите, ось така от штука не має бути. Значить, що ми робимо? Щоб не проклеїти, я вам лайфхак розкажу. Ось тут клеїмо товсту двосторонню стрічку, тобто одну сторону не відклеїмо, щоб вони не приклеїлись. І коли ми закриваємо, воно гарно їх ось так прижме, і вони не будуть болталися. Бо тому що місця тут, бачите, предостатньо, щоб вони прижималися. От я от кришку закрив до кінця, бачите? О. Ось так не має бути в павербанках, щоб ви собі знали. Вмикаємо 12% павербанк. Що, беремо фнірсика, беремо резисторне навантаження. І зараз це все діло ми провіримо, що він може. З USB порта. По пульсаціях спочатку. Давайте по пульсаціях на холостому ходу. Самі бачите, все прекрасно, 40, 30. Добре, написали, що 4 ампера видає, та? Ну, подивимося з USB, що він там видає. Так, 1 ампер тримає прекрасно, пульсації супер, 70-80, 2 ампери 150, 160, ну ще можна боротися на 2 амперах, а 3 ампери. 3 ампери вже трошки забагато. І просадка в нас склала 4,7 вольта, 0,2 вольта просадка. Коротше, на 2 амперах можна користуватися. 3 ампера він не, ну, типу, він навіть не видає. Ні, 3 ампера видає, але дуже велика просадка. Добре, а ну другий порт, може я грішу, може на другому порті щось нормальне. Давайте другий порт. Пульсації також 30-40, 1 ампер, ідентичні 70.
Добре, 2 ампера. 130, 140 можна, може бути, можна боротися. Чекайте, бо фнірсик перезавантажився. До 150 на 2 амперах може бути. Тут, бачите, майже 2,3 ампера, чекайте, бо гріється. І 5,1 вольта, так що просадки нема на цьому порті. Це в нас зелений, якщо я не помиляюсь. Добре, ліпашимо 3 ампера. 2 є, 3, 3 ампера, ну тримає. Пульсації 170, цього порта набагато краще. І теж 0,2 вольта, але 3 ампера видає. Як вони там написали 4 ампера? Де вони там написали? От 5 вольт, 4,5 ампера. Куда? Куда 4,5 ампера, друзі? Давайте, що я витягну, поставимо зразу ж протоколи, прочитаємо в одного і в другого порта по швидкому. Так, сюди, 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 поїхали. Дивимося, що нам тут покаже. Так. Блін, давайте заживемо фнірсика, бо він буде вирубатися. Apple має 2,4, BC має. З цього порта він ніфіга не видає. Навіть Quick Charge 2.0, 3.0 немає. Маємо. Ні, є. То, коротше, він щось глюканув. Бачите, я підключив це, є. Я думаю, блін, вони написали і нема. Є, все, друзі, дивіться, непогані протоколи, я вам скажу. 5.9, Samsung і Huawei. Ну, блін, коли я заживляю, і чомусь він не хоче читати. Давайте ще раз попробуємо. Ready, поїхали. Коли заживляю, і він не хоче читати. Так, Apple, BC. Так, є, о, почав читати нормально. Коротше, друзі, по протоколах тут все супер. З USB, навіть VOOC є, Pump Express 1.1 вроді був, чи 2.0, я не бачив. VOOC Dash, Pump Express 2.0. Ось так, прекрасно, прекрасно. Давайте, чекайте, я виключу, ще раз сюди поставимо. Так, стоп. Ну, вже нехай прочитає. Ну, бачите, воно знову помилку вдарило, тобто, що тут немає. Я думаю, тут такі ж самі протоколи є. Я думаю, тут ідентичні. Хоча цей порт краще. Та, в принципі, ідентично. От Pump Express 1.1, 2.0 навіть тут показало. Давайте ми ще раз отак вставимо і прочитаємо ще раз. Давай, читай. О, бачите, Samsung появились, все появилось. Ось, і тут засвітилось, бачите, Quick Charge у нас позасвічувалися. VOOC, Pump Express. Дивимося. Ага, 2.0, 1.1 перший раз показав, а другий раз не показав. Ну, коротше, по протоколах тут все супер. По USB і по пульсаціях. Добре, йдемо по Power Delivery. Візьмемо, ось в мене шнур є навіть. Підключимо ось так. Зараз по Power Delivery подивимось. Так, бачите, цей Type-C у нас на вхід і на вихід. Ще би був тут два ліпше Type-C, або хоч один Type-C, а це вони от ще старі плати, де мікро USB і Lightning. Ну, кому воно потрібно, я не знаю. Спочатку давайте ми по пульсаціях подивимося, що тут у нас є. Так, з Type-C 40-30, все супер. Дивимось далі.
Так, супер. 1 ампер 70-80, 2 ампера. Ідентично 120-130, 3 ампера. Видає ідентично і просадка ідентично. 140-150, ну це в нормі, друзі, по пульсаціях в нормі. Оцей чомусь порт мені видав був, блін, 200 мВ, пік-то-пік, ну трошки багатовато. Добре, ну може бути, можна миритися. Далі, по протокольчиках. Прочитаєш ти, щоб не заживити тебе, а ну давай. Так, дивимося. Ага, треба заживляти. Ну, давайте перезавантажиться. Пішов? Пішов читати. Давай. Так, Power Delivery 3.0 є, присутні Samsung, Huawei, все самі бачите, так що по Type-C також все супер. Quick Charge 4.0, Pump Express буде чи не буде? О, 1.1 і 2.0. Прекрасно, прекрасно, друзі, питань нема. Ставимо на зарядочку і дивимося, як він у нас заряджається. 18 Вт. Бачите, у мене тут є також шнурок, вже такий покоцаний, але він по досі працює з ваттметром. Але це силіконовий, він трошки дорожчий. Так, заряджається, бачите, 18 Вт. Оце від мене від 100 ваттного блока, так що... Добре, залишаю, нехай заряджається, кину на тест, тест пройде, і я вам покажу результати. Погнали! По ємності наш павербанк, що видав, глянемо, у нас по нулях. Дивимося, 12324 мА. І по ватт-годинах 58, майже 59 Вт годин. Ну, на мою думку, трошки маловато, не знаю, можливо, тій платі потрібно декілька разів зарядити, розрядити, щоб вона гарно перерахувала. Тому що я думав, що результат буде кращий, близько 15-16 тисяч мА чистими, і по ватт-годинах також більше. Ну і розряджав я, бачите, струмом 2,1 ампера, тобто 10-11 Вт. Поставив я вже цей павербанк на зарядку, як ви бачите, він вже трошки підзарядився до 25%. Що, на мою думку, трошки маловато видав. Я думав, що він видасть приблизно 15-16 тисяч міліампер. З такою ємністю цей павербанк мав так видати, тому що в нас нехай буде по 4 тисячі міліампер, 6 штук, це в нас 24 тисячі міліампер. А видав він, як ви бачили, 12 з копійками і там під 59 Вт годин. Але ще раз я повторююсь, можливо, йому треба перерахувати декілька разів, зарядити, розрядити, і, можливо, він видасть добре. Також я вам хочу показати павербанк. Це близько року назад я збирав, тут в мене малий наклеєчку наклеїв. Ось такі от корпуси, також залишу посилання. Оці корпуси класні, це під 18650 на 16 акумуляторів. Оцей павербанк в мене на 50 тисяч міліампер з копійками. Тут стоять вживані акумулятори Panasonic по 3000 мА, купляв я на kb.com.ua, колись було, вони продавали, зараз є Тери. Він, бачите, має також безпровідну зарядку, ставиш телефон, ось так, і він заряджається, бачите, ось так.
Так що ось такий корпус також залишу, прекрасний варіант. Служить вже, кажу, більше року. Були в нас відключення, я його склав. До речі, відео також є на каналі, як я його складав, і посилання. Коротше, ось такі корпуси також класні, є менші, там на 8, на 12 акумуляторів. І оцей на 21700 також залишу. Ну що ж, а на цьому все. Ось така от розпаковка за AliExpress. Такі товари я заказав. Павербанк, я кажу, може бути, можливо, він перерахує. Оце кріплення топчик. Топчик за свої гроші, пластик, але тримає все супер. Ну і шнури зарядки, туки, я вже їх оприділив, бачите, самі пакетики <laughs> полишалися. Також прекрасні, посилання залишу. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.